То срібло! Срібло, то один. Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Сьогодні є трошки часу зняти невелике відео і заодно провести пошук. Ходити довго не буду, трошки погуляю, піду на своє старе місце, де не раз знаходив цікаві артефакти. На слідуючий тиждень вже свято, Великдень, пошука не буде, тому сьогодні вирішив трошки прогулятись. Буду шукати поблизу дому, як кажуть, на людських городах. Але попередньо тут колись, я вже казав, розповідав у своїх відео, була по розмовам людей, які прожили довго, ярмарка, а також проходили старі дороги, по яким їздили ще під час, коли в нашому регіоні була Польща. Прийду на місце, покажу вам це місце, де буду шукати, і трошки пошукаю. Ось я і прийшов на це місце. Якщо бачите, йдуть людські городи. Ну, пошукаю, де ще нічого не засадили, і трошки походжу. Надію, знахідки будуть. Про всі свої знахідки буду розповідати під час відео. Як завжди кажу, погнали і приступаю до пошуку. Ось ямка, а ось і монетка. Ось вона лежить. Будемо дивитися, що це таке. А це в нас, а це в нас, навіть не знаю, що це таке. Зараз подивимось. Почищу трошки. Це, друзі, знову срібна монета. Ну, вона трохи вбита. Похожа на десять грошів. Ну, трошки видно. Може, почищу, потім покажу, що це таке. Але приємно, срібло. Ось дивіться, отам знайшов монетку. Буквально пройшов трошки. І знов, і знов монетка. Ось вона лежить.
І щось цікаве. І це монетка десять грошів. Ну, це не серебряна монетка. То такий сплав якийсь, але приємно. Навіть рік бачу, тисяча дев'ятсот двадцять третій. Берем. Думав, монетка, а це гільза. Це німецька гільза. Цілим капсулем навіть. Тут ми її залишимо. Хай далі гниє. Дуже цікава знахідка. А саме гудзик. З цифрою, з цифрою дванадцять. Бачите, і вушко ціле. У мене таке і немає в колекції. Значить, тут були або проходили військові підрозділи, які мали свій порядковий номер найменування під цифрою дванадцять. дванадцять. Беру. Сигнал сорок. І монетний. Чуєте, як він пілікає? Я вже бачу. Ось воно лежить. Напевно, монетка. Напевно, монетка. Друзі, і то срібло. То срібло! Срібло, то один. Одна крона, ні, один крейцер. Ні, то одна корона. Так. Франц Йосип. Яка ж вона гарна, але окислена. Але то срібло. Який вже вихід, і я знов знаходжу срібло. І знов після дощу шукаю. Дивіться, яка гарна монета. Вона відкисне. Я її покладу в слабкий раствор аміака, і вона буде чудова. То срібло. Адреналін знов зашкалює, емоцій куча. То срібна монета. Франц Йосип. Одна корона. Або один крейцер. Ні, то не крейцер, то точно, то одна крона. Чи корона правильно. Берем. День сьогодні вдався. Будемо рахувати, що пошук сьогодні вдалий.
От, друзі, підписники, пошук мій закінчився. Вертаюсь додому отакою польовою дорогою. Трошки пройшов дощ, трошки є калябані. Знахідки були. І сьогодні навіть дуже була цікава знахідка. Як завжди, під час дощу, може то співпадіння, а може то і повезло, знайшов срібну монету, про яку я вам у відео розповів. Так що пошук сьогодні знов вдався. Слідуючий пошук буду організовувати після свят. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Чекаю вас на своєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Ще раз до зустрічі на каналі. Тримаємось, далі буде.